Всім доброго дня! Сьогодні знову я з вами і канал «Вийти заміж за Італійця», але з України, як завжди. Так, дівчатка, сьогодні не знаю, що вам розказати гарно. <laughs> Ви знаєте, що в Україні не можна знімати сильно так, щоб познімати вам гарно все, прям показати село, то люди на мене косо дивляться. <laughs> Якщо я десь там щось відзніму, е, ну, не можна. Деколи зауваження роблять, що не можна, ну, не можна, то не можна. Але ж хочеться показати все, бо коли мені ще попадеться приїхати на другий рік, чи через два роки, не знаю. Так що хотіла познімати трохи і для себе, і для всіх. Ну, не виходить так. Ще хотіла сказати, дівчата, хтось мені писав там в коментах, і дуже правильний комент, що дійсно, от люди понастроювали домів двохповерхових і більших, і одноповерхових, але величезних. І в нас так само тут село багате, так, люди строїли, строїли, хотіли бути інш-, ліпші за іншого, а потім повиїжджали, і ще й до війни повиїжджали, і, і строїли хати тут. А тепер вже деякі зов-, назовсім повиїжджали, і ті дома полишалися, так нікому не потрібні. Так що, хто там пише різні речі, і я так, з такої самої думки, я навіть не хотіла ні другу квартиру там купляти, я могла б собі, у мене однокімнатна квартира там на Черкащині лишилася, і теж, бачите, мені не потрібна зараз вона, бо я там живу зараз. От, і тут мама, мамина хата. От, так що я теж радила всім своїм знайомим там не, не тратитись, не, не тратити сили на, на, це, на ці стройки, тому що в Україні тоді не так дуже жилося, ну якби в чомусь же ж їхали всі на заробітки. Але ж людям хочеться завжди більше і більше чогось. От. Але ж хто там устроївся на, за границею добре, той вже, я думаю, і не повернеться ніколи. А, а ті, що хати, дома понастроїли, якщо діти не залишаться, прийдеться або продавати, або... Тому і так, я ніколи не гналася за всякими там багатствами, домами і всім іншим, щоб там показати комусь, що в мене там щось краще за когось.
Так що треба завжди жити в міру можливостей. Краще десь поїхати, щось побачити, світ, я так думаю, чим то все життя займатися стройками тими, якщо не потрібно, якщо у вас...
Накрий вікно, бо вітру багато.
Вибачаюсь, тут мене перервали трошки. <laughs> Нічого. Так що такий мій розказик сьогодні. Бережіть себе краще, не ганяйтеся за... Поїдьте краще, відпочиньте десь, щось подивіться. А хати, коли вже є необхідність, прямо, що немає де жити і треба покращити умови, то так. А так, воно не потрібне, тому що життя, ви бачите, яке сьогодні так, завтра так. Ніколи не знаєш, що тебе чекає. Так що така моя порада, а там самі дивіться. Ось таке сьогодні трошечки відео. Тут бачите, як гарно видно купола. Це отак село аж туди, туди, туди на гору тягнеться і так навкруг. Навкруг отак, отак іде далеко. Це таке воно велике. Бачите? Тут, бачите, є така мода, що люди навіть собі, така хатинка старенька, бачите, собі ставлять самі каплички. Тут аж дві чогось поставлено, не знаю чого. Ну так, за свої гроші собі ставлять. Це, напевно, якісь у них там перед Богом, не знаю, що, щоб спокутувати, <laughs> ставлять. Я ще покажу вам вуличку моєї мами з цього ракурсу. Це я показувала вам отак, а тепер отак. Бачите, яка туди йде дорога і сюди. Тут отакі дома теж. Ось така вуличка. Не асфальтована, але є камінчики. І тут квіточки в людей. Ну, так, кругом, в цілому селі так люди живуть заможні, гарно. Хоч такі вулички не сильно центральні, але все рівно. В кожного машина, в кожного гарно живуть. Нема що сказати. Не показуй язики. Мата, давай, іди сюди. Ну, будеш на каналі тоді в мене. Мій хороший внучок мій. Любимка.
О, де Тарас? Ідемо, бо ми тільки з прямі.
Так, всім дякую, що дивитесь. І до, до слідуючих відео, <laughs> до слідуючої зустрічі. Всім добра, не будьте злими, не нападайте своїми коментами і нутілами, як кажуть, безполезними, тому що вони навіть мені не йдуть, такі коменти. <laughs> Сама себе похвалю.
Так що чекаю вас на моєму каналі. Із вас лайки, підписки. І до скорої перемоги нашої.